Це Олександр Гаврилович. Він народився у місті Донецьк і переїхав у Ліберті Сіті на початку 2000-х. У Донецьку він працював на автобазі. У нього була машина його. У молодості він був гангстером, можна так сказати. І у нього є його машина, яку він забрав. Це його машина, він її придбав ще у Донецьку. Це машина Москвич 412 Nihiru. Ось такий. Давайте.
Peace. What's today's math?
Ось такий Москвич. Давайте ми подивимось на нього. Так, ось такі колеса. Год'єр, до речі, резина. Ось такі фари. Ось така радіаторна решітка. Написано ІЖ. Ось такі задні фари. Ось тут шильдик є. Москвич 412. Ось такий салон. Давайте трошки проїдемось та відкриємо потім двигун. Подивимось, капот відкриємо. Та багажник. Фари працюють. Давайте відкриємо капот та багажник. Подивимось. Ми відкрили. Так, давайте подивимось. Ось такий двигун у нас. Ну, багажник ось такий. Переходимо до краш-тест драйву. І зараз ми впадемо на ось такому червоному Москвичі 412 з Роттердамської вежі. Давайте падати. Ух! Добре вдарились. Ми поки що летимо, летимо і... Ух! Ну, непогано. Так. Він загорівся? Так?
Він у нас горить. Пом'явся непогано. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І давайте ми ще раз впадемо на ось такому блакитному Москвичі 412 з Роттердамської вежі. І давайте падати. Ух. Летимо, летимо, летимо. Ух. <clears throat> Непогано. Пошкодження, до речі, непогані. Так, я бачу. Ух. Вилітає через лобовуху завжди. <clears throat> Тому що треба ремень безпеки. Так. Пошкодження непогані. Давайте ми ще раз впадемо. Народ. Ось скажіть, ви колись бачили чорний Москвич 412? Якщо хтось бачив, напишіть у коментарях під цим відео. Давайте падати. Ух. Летимо. Летимо, летимо, летимо. Ух. Непогано. Так, пошкодження непогані. У нас зажато заднє ліве колесо. Ну, пом'ялось непогано. Сторона ліва. Так, заднє. Так, непогано. Давайте ми ще раз його розіб'ємо, скинемо з Роттердамської вежі. І зараз ми впадемо на ось такому зеленому Москвичі 412 з Роттердамської вежі. І давайте падати. Так, поки що падаємо добре. Ух. І. Ух. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Пошкодження непогані. Ми майже його превратили, ну, перетворили у Запорожець. Так. Ось. <laughs> Запорожець. Або Жигуль якийсь. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. Чудове місто Ліберті Сіті і білий Москвич 412. І давайте падати. Полетіли. Ух. Непогано, непогано. І. Ух. Пошкодження непогані, до речі. Мені дуже подобаються.
Непогані. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. Ось такий оранжевий Москвич 412 і наше чудове місто Ліберті Сіті. Місто свободи. Давайте падати. Ух. Ну, хоча у нас пом'ялось. Ладно, народ. Ну, зараз. Ну що ж, народ. Сьогодні цей Crash Test Drive вже підійшов до свого завершення. Народ. Кому він сподобався, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей москвич буде в описанні під відео. Удачі!